І ми вирішили на протязі 3 років повністю пройти всі поля, щоб забрати підошву. Ні, ми не кожен ним робимо. Ми практично будемо робити його раз в 5 років. Грудок немає. Я вважаю, що це більш продумано, більш якісно. Ми придбали два агрегати таких. Один 4-метровий, ось тут представлений, і 3-метровий у нас теж є. От. Що ми ними робимо? Ми ними робимо, значить, зараз ми забираємо, у нас є невеличка плужна підошва, десь на 35 сантиметрів глибина. Ми зараз йдемо 40-45 сантиметрів, ми якраз зараз забираємо. От. І ми вирішили на протязі 3 років повністю пройти всі поля, щоб забрати підошву. От. А так, практично ми ще будемо пробувати його теж використовувати безпосередньо тільки для основного обробітку. Ми зараз робимо лущення і робимо ним глибоке рихлення. А то будемо практикувати то я так само. Допустимо, мілесеньке там лущення, або будемо робити, у нас же є ваш агрегат вертитіл. Зевс. Да, ним будемо робити, а потім робити на зяб вже глибоко розпушувачем. А і будемо пробувати окремо. Той окремо і той окремо робити. Експеримент робити на одному полі. Це виходить, глибоке рихлення ми робимо на зяб. Це називається основний обробіток. Ні, ми не кожен ним робимо. Ми практично будемо робити його раз в 5 років. Скептиків є багато. Ті кажуть, що треба робити, ті кажуть, що не треба робити. Кажуть, що коренева система, якщо дотримуєшся сівозміни, от, стрижнева коренева система мичкувати, то воно, значить, пробиває і, в принципі, що може і не треба. Ну, будемо бачити, науковці так кажуть. А може, кажуть, з такою ціллю, щоб все-таки рихлити, використовувати їх.
Welcome to the hell where no one keeps it real. They gon' wait till you fail, so you better be aware.
Що від оранки не тільки ми, вже весь світ відходить, а ми ще ні. Он в Болгарії, дивіться, тільки 20% дозволяють орати, а остальне вже ні. Ну там Євросоюз доплачує. Я вже вам казав, зробимо всю площу, то будемо дивитися. Через 5 років прийде, я вам тоді скажу. Практично, хто робить оранку, то орати неможливо. А ось ви зараз подивитеся якість, як ми її зробили після лущення, подивіться, наглядно видно на полі якість його обробітку.
Дивіться, стойка, допустим, є такі, що стоять прямі, от, стойки, вони підривають і дійсно роблять грудку, і ще й, можна сказати, ще й сушать лучше. А цей, значить, він йде ніби як то підрізає і ніби вспушує і підриває саму землю, вспушує і підриває. Да. І грудок немає. Я вважаю, що це більш продумано, більш якісний. Але хто каже, хто хоче, щоб замішати лучше, наприклад, якщо, наприклад, той, то той ніби якщо є стерневі, значить, стерня зверху, то йдеш, ну той може трошки лучше замішає. От. Але я вважаю, що цей лучше працює.